Три класичних за тиждень ми побачили з вами, друзі. Одне іспанське, там Реал переміг Барселону і добряче відірвався від конкурента у таблиці. Друге було українське, серед тижня Динамо оформило камбек у матчі однієї восьмої Кубка України і вибило Шахтар з турніру. Але сьогодні ми побачили третє класичне, знову українське, знову між Динамо і Шахтарем, у якому гірники зуміли помститися. І прямо як Реал в Іспанії оформити при цьому відрив від головного переслідувача. Говоримо про всі ці матчі, це подкаст UA-Футбол Talk. Мене звати Влад Петрушевський, разом зі мною сьогодні на зв'язку оглядач Примери на сайті UA-Футбол Михайло Качайло і заступник головного редактора Ігор Семйон. Поїхали! Ігор дивився українські класичні, робив це дуже уважно і зараз розповість нам про усі деталі, про усі гарячі, тактичні та інші деталі цих протистоянь.
Вітаю вас, шановні слухачі. Радий знову поділитися з вами своїми спостереженнями. Ну що ж, підсумовуючи дві гри «Динамо» і «Шахтарем», варто сказати, що вони точно не розчарували. І цей висновок червоною лінією тягнеться крізь цілісну оцінку двох свіжих серій цього протистояння. А чи могли вони взагалі розчарувати? Не стану зараз занурюватися у розмову щодо рівня нашого футболу, тільки зауважу, що останнім часом українським класичним не вистачало емоційної складової. У цьому контексті спочатку кубкова гра у середу, а потім наступна серія у чемпіонаті цю емоційну складову забезпечили. І це важливо. Варто сказати, що за підсумком цих двох ігор я зміцнився у своєму спостереженні щодо того, що у сьогоднішнього «Шахтаря» є більше перспектив, ніж у сьогоднішнього «Динамо». Що я вкладаю у слово перспективи? Це внутрішні резерви, внутрішні запаси. Тут не говоримо за роботу наставників, бо до цієї роботи є велика кількість запитань е, з обох сторін. Тут говоримо за варіації, емоційні імпульси, кадрове наповнення. У цих компонентах «Шахтар» свого конкурента випереджає. Головна його заслуга у тому, що він здатен змінюватися, він здатен робити висновки, а кияни, схоже, застили в одній точці. Те, що у виконанні команди Олександра Шовковського ми побачили в грі чемпіонату, це продовження їхнього кубкового виступу. Висока лінія захисту, нав'язування силових єдиноборств, розрахунок на стандарти.
У Кубку це спрацювало і дало результат. У чемпіонаті ні. Чому? Мені здається, через те, що Шахтар зіграв по-іншому. Донеччани не стали вимикатися після першого забитого, як це було у кубковій грі. У грі чемпіонату легіонери Шахтаря якісно і сміливо вели цупкі силові єдиноборства, чим явно здивували суперника. Висока індивідуальна майстерність разом із силовою енергією забезпечили донеччанам необхідний результат. Щодо тактичної складової не бачу сенсу багато говорити, оскільки в матчі чемпіонату тактики як такої ми не спостерігали. Ми спостерігали рубку, у якій Шахтар не став сутулитися, а сміливо йшов у єдиноборства. І це стало головним рецептом успіху команди Турана. Що стосується наставників, то це той рідкісний випадок, коли обидва витиснули дивіденди з протистояння з принциповим конкурентом. У Шовковського після звитяги над Шахтарем у Кубку явно поменшало недоброзичливців. Ця звитяга взагалі відвела наставника від звільнення. Що стосується його візаві у Шахтарі, то він так само здобув собі дивіденди, відірвавшись від головного конкурента в таблиці уже на чотири залікові пункти, і тим самим відвівши Шахтар від тиску, який звалився на команду за підсумком вересня і жовтня. Таким чином, я вважаю, що і в майбутньому ми будемо спостерігати дуель Сашо і Турана. І чомусь мені здається, що у цій дуелі у Турана, як у наставника, є більше варіантів щодо зростання і вдосконалення. А чи є ці варіанти у Шовковського, я сумніваюся.
Михайло дебютує у нашому подкасті аналізом Ель Класіку, іспанського Ель Класіку, це важливо сьогодні уточнювати. Ми освіжимо у пам'яті цей важливий поєдинок, який стався тиждень тому.
Перше Ель Класіко поточного сезону відбулося. Воно точно не розчарувало нейтральних болівальників. Бійка, вилучення, нереалізоване пенальті, незараховані голи та інтрига до останніх секунд. Що ще може бути краще? Цей матч очікувався з нетерпінням, адже у минулому сезоні Барселона виграла всі очні протистояння. Двічі у чемпіонаті, от по одному разу у Кубку та Суперкубку Іспанії. Саме це і коштувало роботу наставнику вершкових Анчелотті, який мав ще рік контракту. На Хабі Алонсо у Мадриді покладають великі надії. Колишній хавбек Реалу підсилив у літнє міжсезоння в першу чергу проблемну лінію захисту. Хейсен, Каррерас та Трент значно додали стабільності обороні, хоча останній вже пропустив певний час через травму. Барса провела майже ідеальний минулий сезон, не вистачило лише перемоги в Лізі чемпіонів. Реал був знищений та принижений у всіх турнірах. Каталонці не втратили влітку нікого з лідерів, що важливо, враховуючи їх фінансову ситуацію. Барселона під, влітку підписала голкіпера Гарсію та Рашфорда, який виступає на декількох позиціях в атаці. Перед очним матчем Реал мав двадцять чотири очки, вісім перемог та одна поразка у мадридському дербі від Атлетико з рахунком п'ять нуль. Після тої недачі, правда, невдачі Реал швидко оговтався, здобувши чотири перемоги поспіль у всіх турнірах. У Лізі чемпіонів справи Реала теж йдуть добре. Команда здобула три перемоги над Марселем, Кайратом та Ювентусом та впевнено перебуває серед лідерів. Барселона підходила до очного матчу з Реалом, маючи в активі двадцять два очки. Команда здобула сім перемог, зіграла в нічию проти Райо Вальєкано один один та теж була розгромлена, але Севілією з рахунком один чотири. Кадрова ситуація була непроста для обох команд, але у Реала Трент, Менді, Карвахаль та Себальос вже відновилися, хоча після тривалої відсутності жоден з них не вийшов у старті. При цьому Рудігер та Алаба все ще перебувають в лазареті. У Барселони втрати набагато більші. Не могли грати Крістенсен, Тер Штеген, Левандовський, Жоан Гарсія, Дані Ольмо, Гаві та Рафінья. Водночас Ферран Торрес відновився та вийшов у стартовому складі. Психологічної інтриги та напруження перед зустріччю додали висловлювання Яміна Ямаля.
вісімнадцятирічний вінгер Барселони заявив, що Реал краде та постійно скаржиться. Ці слова викликали реакцію серед гравців Реала та додали мадридцям мотивації. Варто також акцентувати увагу на персоні арбітра Сезара Сото Градо. Перед матчем президент Барселони Лапорта звинуватив телебачення Реала в тиску на арбітрів. Він заявив, що вони не можуть говорити, що арбітр їм шкодить або що вони, тобто арбітри, надають перевагу Барсі. Матч розпочався з непростого моменту для арбітра. Мбаппе намагався пробити по воротах у штрафному майданчику суперника і йому підставив ногу Ямаль. Арбітр спочатку поставив пенальті, але після перегляду ВАР скасував своє рішення. Вийшла досить суперечлива ситуація, адже з одного боку Ямаль завадив пробити Мбаппе і не грав при цьому у м'яч. Але з іншої сторони француз вдарив по нозі Ямаль, який виставив її перед м'ячем. Не встигли влягтися пристрасті, як Мбаппе пробив шикарно за меж штрафного майданчика і відкрив рахунок. Здалося, що тут все за правилами, але ВАР підказав Градо, що француз перебував в офсайді. Проте на двадцять другій хвилині е- форвард Реала все ж забив законно. Беллінгем вивів Кіліана на побачення з Щенсни, і той не підвів, точно пробивши повз, повз польського голкіпера. Реал повів один нуль. Далі е- Реал виглядав і краще, хоча м'ячем у першому таймі володіла більше Барселона. Е- моменти непогані для взяття воріт втратили той же Мбаппе та Хейсе. Е- на тридцять восьмій хвилині Барселона зрівняла рахунок. Гюлер втратив м'яч біля своїх воріт, а Фермін Лопес з передачі Решфорда зрівняв рахунок. Реал хоч і мав перевагу, але Барселона зрівнює. Проте ще до кінця першого тайму Реал знову виходить вперед. Вінісіус подав з лівого флангу на дальню стійку, де Мілітао скинув під удар Белінгему, той опинився фактично перед порожніми воротами і зробив рахунок два один. На сорок шостій хвилині, тобто на першій е, доданій арбітром до першого тайму, Мбаппе знову забив, але і цього разу зробив це з офсайду. На старті другого тайму Мбаппе втратив ще один го-, ще одну можливість забити. Е, француз не реалізував пенальті, який був теж дещо суперечливим, адже м'яч в руку влучив в руку Еріка Гарсії, проте той м'яч був на невеликій відстані, власне, від руки, тому він і не встиг її прибрати.
Далі був ще один скасований гол, вже третій за рахунком, забив Джуд Беллінгем, але він перебував у офсайді. Після цього на полі були цікавими лише нефутбольні моменти. Спочатку реакція Вінісіуса на свою заміну на сімдесят другій хвилині. Іспанські ЗМІ вже розшифрували фрази, які той висловлював по дорозі до лави запасних на адресу Алонсо. Приємного там точно нічого не було. Більше того, бразилець не потиснув тренеру руку і пішов у роздягальню, щоправда, досить швидко звідти повернувся. Через декілька днів Алонсо та Вінісіус оголосили, що конфлікт вичерпаний, а бразилець вибачився і визнав свою поведінку занадто емоційною. Вже у компенсований арбітром час другу жовту отримав Педрі, і згодом це спричинило сутичку та масову бійку між гравцями обох команд. В епіцентрі уваги знов Вінісіус та Лунін, який побіг захищати бразильця. У підсумку арбітр виписав Андрію червону, за яку Реал подавав апеляцію, а сам Андрій заявив, що отримав навіть похвалу від керівництва клубу за свою поведінку. Ну і короткі підсумки протистояння. Добре зіграв центр оборони Реалу, це найслабша ланка команди в минулому сезоні. У всій красі показали себе Вінісіус, Мбаппе та Беллінгем. При цьому відверто слабко зіграв Гюлер, який привіз гол у свої ворота та був непомітним в атаці на фоні партнерів. У Барселони всі зіграли не найкраще. Ямаля в цьому матчі ми взагалі не бачили, від слова зовсім, особливо на фоні його заяви перед матчем, від нього очікували значно більшого. Чи то був невдалий день Ламіна, чи то геніально зіграв Карерас, але факт залишається фактом. Дуже не вистачало каталонцям травмованих лідерів. Можливо, разом з ними і Ямаль виглядав би значно краще. Реал після цього матчу збільшив перевагу над Барселоною до п'яти очок, але це ще нічого не означає. Попереду занадто довга дистанція, щоб робити конкретні висновки. У історії цих протистоянь ще й не такі відриви відігрувалися.
Це був подкаст UA-FOOTBALL Talk. Ми дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що ваші коментарі, лайки, дзвіночки, пропозиції, питання – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка, де вам зручно, там і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами чи чимось подібним, то не забувайте, що там можна протиснути п'ять зірочок, залишити відгук, пальці догори і все таке робіть. Ваша невипита вранці чашка кави здатна перетворитися на допомогу Збройним силам України. Посилання від початку повномасштабного вторгнення є і на сайті U A-Футбол, воно прикріплено у новині з подкастом, як завжди залишаємо. Плюс знаємо, що кожен свідомий українець розуміє, куди й кому можна донатити. Бувайте!